Зірковий футбол на Львівщині до нашого регіону завітав легендарний склад ветеранів київського «Динамо» на чолі з Віктором Леоненком та Олегом Саленком. Легенди світового футболу провели кілька товариських поєдинків з місцевими гравцями. Зокрема, проекзаменували збірні Турківського та Сколівського районів. У неділю 20 травня таке ж свято футболу заплановане у Старому Самборі в рамках святкування Дня міста. Наша знімальна група побувала у Турці і на власні очі переконалась, що вихованці легендарного Лобановського ще у непоганій формі.
Триденний виїзний тур Прикарпаттям легендарні гравці київського «Динамо» розпочали 18 травня у Турці матчем зі збірною Турківського району. Напередодні самої гри організатор футбольного дійства, громадський діяч Ігор Пукшин разом з зірками українського футболу Віктором Хлусом та Володимиром Бессоновим завітали у місцевий ліцей. Визнані ветерани подарували учням спортивну форму, м'ячі та мультимедійний проектор.
Раньше мы играли, дарили своей игрой людям радость, счастье. Но на этом же не останавливается. Если мы в футбол не играем, так значит, надо дарить людям счастье и добро своим вниманием.
Головне свято було заплановане на Турківському місцевому стадіоні. Велика армія вболівальників очікувала товариського поєдинку між місцевими футболістами та уславленими майстрами. До того, як арбітр поєдинку дав стартовий свисток, Василь Рац, Віктор Леоненко, Олег Саленко, Віктор Хлус, Володимир Бессонов, Олег Кузнєцов, Віталій Косовський, В'ячеслав Кернозенко та компанія вручили цінні подарунки капітанам усіх 18 сільських футбольних команд Турківщини. Кожна з них отримала по два м'ячі, якими грають саме футболісти київського «Динамо», форму та євром'ячі з підписами ветеранів київського клубу.
Україні Євро 2012, тобто рік великого футболу в Україні. Жителі карпатських сіл не зможуть поїхати ні до столиці, ні до Львова, побачити цей великий футбол. Тобто цю ідею, суть, зміст, натхнення я вирішив перенести в такі маленькі куточки Львівщини, як Турка, Сколе, Старий Самбір, щоб ті жителі змогли насолодитись красивим футболом. Тому я запросив найкращих зірок київського «Динамо».
Після урочистої миті розпочалася гра, на яку очікувало без перебільшення кілька тисяч вболівальників, які цього дня прибули на стадіон не лише з міста Турка, а й усіх навколишніх сіл.
Всі села поприїжджали, з сіл. І ми, любителі, я думаю, що ми побачимо гарне видовище.
Перша половина поєдинку була за господарями. На перерву вони пішли, перемагаючи з рахунком 2-0. Бажання проявити себе у місцевих футболістів було дуже велике. Дехто з них і не мріяв на одному полі зіграти з такими уславленими футболістами.
В недавньому теж був футболістом.
І мені дуже приємно от побачити київських «Динамо», чемпіони Радянського Союзу, України, там володарі кубків УЄФА є.
Проте вже у другому таймі легенди футболу швидко надолужили втрачене і завдяки кращому бомбардиру чемпіонату світу 94-го року Олегу Саленко та Віталію Косовському зрівняли рахунок. А вирішальний гол у поєдинку забили таки місцеві футболісти. Гра закінчилась з рахунком 3-2 на користь турківської збірної. Тренер зіркового десанту Віктор Леоненко каже, перемога турківської команди не надто засмутила киян.
Бойцы молодцы, обыграли, гады.
А як вам гірське повітря?
Я их поздравляю с победой.
Найбільше радості отримали вболівальники, які ще довго не відпускали зірок з футбольного поля, фотографуючись з ними та отримуючи свої омріяні автографи.
Коли я побачив, що скільки народу зібралось тут, дуже приємно було, тому що люди приходять, пам'ятають нас, ті часи, коли ми грали, і це дуже приємно. За це можна було і грати, і здоров'я віддавати для того, щоб зараз стільки народу прийшли, і думаю, що ми все-таки радість принесли людям.
У неділю 20 травня таке ж свято футболу заплановане у Старому Самборі в рамках святкування Дня міста. Ігор Пукшин запрошує своїх земляків відвідати неповторний футбольний матч. На поле знову вийдуть Яремчук, Рац, Бессонов, Косовський та багато інших вихованців легендарного Валерія Лобановського.